Виконуємо номер 1044 із підручника Алгебра 7 та номер 44.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Лінійну функцію задану формулою y дорівнює 0,5х додати 3. Знайдіть. Завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус 12, 0 і 18. Друге. Значення х, для якого y дорівнює мінус 4, 8 і 2,5. Приступаємо до виконання. Спочатку нам треба знайти значення y. Якщо х дорівнює мінус 12, то y дорівнює 0,5 множимо на мінус 12, додаємо 3. 0,5 помножити на мінус 12, це буде мінус 6, додаємо 3, отримаємо мінус 3. Наступне значення. Якщо тепер х у нас дорівнює 0, то y дорівнює 0,5 множимо на 0 і додамо 3. Отримаємо 0 додати 3 буде 3. І останнє, якщо х дорівнює 18, то y дорівнює 0,5 помножити на 18 додати 3. 0,5 помножити на 18 це буде 9, і додати 3 дорівнює 12. Завдання друге. Тепер навпаки значення х, для якого y дорівнює мінус 4. Підставимо замість y мінус 4. Для зручності поміняємо місцями наші частини і розв'яжемо рівняння. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус 4 відняти 3. Дорівнює мінус 7. І тепер поділимо на 0,5. Переносимо кому на один знак. Це мінус 70 ділимо на 5, отримаємо 14. І записуємо y дорівнює мінус 4 при х дорівнює 14. Тепер значення y у нас 8. 0,5х додати 3 дорівнює 8. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде 8 відняти 3. 0,5х дорівнює 5. Поділимо тепер на 0,5.
Переносимо кому на один знак, це 50 ділимо на 5. Отримаємо 10. Y дорівнює 8 при х дорівнює 10. І останнє значення у нас це 2,5. 0,5х додати 3 дорівнює 2,5. Переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 0,5. І тепер поділимо на 0,5. Отримаємо мінус 1. І записуємо y дорівнює 2,5 при х дорівнює мінус 1. Номер 1044 з підручника Алгебра 7 та номер 44.9 із підручника Математика 7 виконано.